Всім вітання! Сьогодні хочу вам розповісти про високорослі гібриди томатів, саме індетермінантні гібриди. Я їх підбирала вже не один рік, деякі буду вирощувати третій рік, деякі четвертий. Мені вони дуже подобаються. Взагалі раніше я вважала, що гібридів томатів не буває смачних. Але я помилялась, коли мені дали спробувати томат, мене пригостили томатом Пінк Парадайз. Він мене просто вразив, я вам хочу, своїми смаковими властивостями. Такий соковитий, цукристий, дуже м'який, приємний, немає оцих, розумієте, тенісних таких м'ячиків. І з тих пір я почала вирощувати саме Пінк Парадайз. А далі вже моя колекція трішки почала зростати. Взагалі, перший гібрид, з яким я познайомилася в 2014 році, це був гібрид ще Президент. Це червоний томат, високорослий, дуже гарні в нього плоди, округлі. Він доволі таки смачний, як для червоного томату, я вам хочу сказати. Не кислий, дуже гарно в'яжеться, доволі стійкий до хвороб, взагалі прекрасний. Я його буду вирощувати в цьому році третій раз підряд виходить, тому що я вирощувала, потім довгий період в мене був такий відпустка щодо вирощування даного томату, а от вже третій рік підряд я буду його вирощувати, системно це роблю. Декілька рослинок обов'язково беру. Колись дуже давно я купила томати Pink Unicum, його зараз вже не випускають, але досить хороші властивості смакові. Саме я подивилася, що саме виробник в нього є ще в варіантах подібного. Мені підібрали по смаковим властивостям, допомогли консультанти, то я схожі томати беру по типу Pink Unicum, це Мей Шуай, Pink Paradise. Ну, мені так здається, що по тим характеристикам я їх вибираю. Але от я його довгий час вирощувала, саме оцей Pink Unicum. Бачите, тут написані навіть роки, лишилися на пам'ять. Можливо, <laughs> не всі роки я записала, але так мені просто лишився пакетик. Далі томат Грифон. Це рожевий томат. Взагалі, чесно кажучи, після вирощування саме цього томату я поставила практично хрестик на гібридах. Це такі тенісні м'ячики без смаку, твердезні-твердезні. Ну, їх можливо гарно перевозити, але, на жаль, їсти у салатах і Чесно кажучи, з ним займатися вирощуванням саме цього томату мені не захотілося. Тут навіть лишилось насіння, але я на пам'ять лишила. Не знаю, можливо, хтось полюбляє і до сих пір вирощує, але мені, на жаль, не сподобався. І після цього невдалого мого такого експерименту з цими гібридами я довгий час доволі так обережно ставилась до вибору саме гібридів. Але от, як я вам сказала, Pink Paradise змінив моє уявлення саме про гібриди. Дійсно, селекціонери зараз займаються не тільки для того, щоб були дуже урожайні рослини, але й були смачні. От саме за смаковими якостями я саме підбирала ці дані томати, які ви бачите. Чудовий томат Сакура. Його вирощують, я бачила, блогери розповідають. Це високорослий гібрид саме чері. Давайте я вам покажу пакуночок ближче. Це Ензазаден компанія Нідерланди. Чудовий. Правда, в мене не було такої урожайності, як тут показано. Але ну, я не можу сказати, що там декілька плодів, знаєте, так, сиротками такими висіли. Ні, ні, доволі таки урожайний томат, хороший. Мені сподобався. Я його вирощувати буду вже третій рік підряд. Хороший за смаковими властивостями, доволі таки ранній, солодкий. З усіх томатів, от сакура у мене виходить найранній томат. Але потім з часом починають достигати інші томати. Але от за смаковими властивостями він мені дуже подобається. Дуже стійкий до хвороб, я вам хочу сказати. Навіть фузаріозом листя, фузаріоз на листях, у нього з'являється, ну я би не сказала так, щоб з'являлися дуже швидко. Фітофтора взагалі у мене за ці роки, 2 роки останніх його не вражала. Тому я вам хочу сказати, дуже хороший помідорчик, але справа тільки для того, щоб можна було в салатиках, можливо, його можна, ну, в баночку його теж можна, але він у нас до баночки не доходить. <laughs> Ми його з'їдаємо в салатах і так, з куща. Далі, що я вам хочу сказати, ще у мене є Пінк Дейлі рожевий, доволі смачний томат, мене він дійсно теж вразив. Але лідером, як для мене, є Pink Paradise, але Пінк Дейлі дуже достойний помідорчик. Мені подобається рожевий, дуже приємний, немає цього відчуття тенісного м'ячику, доволі таки стійкий до хвороб. Далі Мей Шуай. Теж прекрасний, високорослий, рожевий, доволі таки смачний томат. Трішки, можливо, не такий солодкий, як Pink Paradise і Daily, але теж дуже достойний, дуже хороший.
До мене прийшла помічниця моя, яка не дає мені зазняти відео вже декілька разів, і постійно у мене тут <laughs> поправляє мої пакетики. Але що ж поробиш з цими тваринками? Я вже її декілька разів намагалася зігнати, але вона все одно вперто мені хоче допомогти. Далі я вам хочу сказати, що оцей томатик Пінк Дейлі, тут компанія Taki Seeds. Чому я от вибрала саме цей томат, мене він зацікавив, тому що я купила жовтенький от такий Тойо, бачите? Прекрасний томат, дуже урожайний, він схожий з Ямомото. Навіть коли вони зростають на кущах, я не можу зрозуміти, що з них Ямомото, а що з них Тойо. Єдине, що можу сказати, що Ямомото трішки більший. На картинці тут вам здається, що він помаранчевий, але насправді він жовтого кольору. Дуже урожайні, теж смачні, хороші томати. Доволі такі вони до хвороб дуже стійкі. Прекрасні. Вегетаційний період, от практично у них усіх, крім Pink Paradise, десь біля 100 днів, я так розумію, від початку висаджування в ґрунт. Але я вам хочу сказати, так як у мене це відкритий ґрунт, то у відкритому ґрунті все по-іншому. Це не тепличні вирощування томатів саме. Але я вам хочу сказати, для відкритого ґрунту вони дуже достойно себе поводять. По-перше, формується прекрасно китиці томатів, дуже урожайні, дуже наповнені. Вони дуже стійкі до перепадів температур. Наприклад, у нас можуть бути саме томати сортові, наприклад, дуже залежати від температур. Там не в'яжуться, щось там <laughs> довго не стигнуть. Ці взагалі таких проблем не мають. Єдине, що я вам хочу сказати, крім сакури, всі ці томати, от я помічаю, що трішки вражається листя все-таки фузаріозом. Але що головне, на плодах це ніяк не відображається. Плоди дуже красиві, такі рівненькі, ну взагалі ідеальні. І саме головне, хороші на смак, і вони не пластмасові, не м'ячики. Тому заради цих от характеристик, що гарна урожайність, я їх вирощую вже практично третій рік підряд буду вирощувати. Pink Paradise четвертий рік, а ці третій рік. Єдине, що мені ще подобається томатик Honeymoon. Я думала, що в мене насіння зберіглось. Ось подивіться. Honeymoon, бачите? Це теж доволі ранній томат. От період вегетаційний в нього 65 днів. Точно так же, як і в томата Pink Paradise. І тут навіть виробник пише, що можна вирощувати в перший і другий обороти саме цей томат.
У мене сталася прикрість, томатик, <laughs> пакунок лишився, а насіння, на жаль, я все використала. Якось так я не догледіла. Ну, але що зробиш? Заради одного пакета, можливо, я й не буду замовляти. Ну, обійдусь тим, що я маю. Це я вам так коротенько розповіла. Саджати я їх буду в перших днях березня місяця. Тому зараз про посадку я нічого не буду вам розповідати, ну, сіяти, вірніше, томати. Зараз буду сіяти низькорослі. Я вам окремо відео зазніму про саме низькорослі томати. З високорослих томатів в основному я їх використовую для приготування соку. Ви знаєте, що дуже класний сік, не кислий, саме з рожевих і жовтих томатів. Ось у мене лишилася баночка. Ось хочу вам показати, це томати Ямомото і Тойо. Доволі така густа маса. Прекрасний на смак для тих, хто страждає алергічними різними реакціями, кому не можна червоні, там рожеві томати. Зверніть, будь ласка, увагу на Ямомото і Тойо. Прекрасно, сік дуже смачний, кислоти в ньому взагалі немає. Точно так же і в рожевих. Заради от таких саме смакових властивостей я і вирощую ці томати. І хочу вам порадити, можливо, хто вагається, хто щось хоче спробувати, то, будь ласка, спробуйте дійсно, дійсно достойні томати, які зараз є на ринку, тому що на ринку насіння. Тому що, розумієте, не хочеться витратити кошти і посадити, а потім воно не смачне. Хоча, я вам хочу сказати, дуже багато залежить від ґрунтів, на які ви будете сіяти дані томати. Іноді буває на одному виді ґрунту томат солодкий, а на іншому, на жаль, ні. Але от у мене переважно у мене не чорнозем, у мене трішки чорнозему завезено на ділянку ще давно, а у мене взагалі такий торф, доволі такий специфічний, розсипчатий. І я якби стараюсь підібрати певні види гібридів і сортів томатів, і не тільки, саме під мій ґрунт і під мої кліматичні умови. Тому я вам всім хочу побажати гарних урожаїв. <laughs> Сійте, саджайте, обов'язково відволікайтесь, тому що саме в моєму випадку даний вид діяльності дозволяє зберігати якесь психологічне здоров'я. Тому до зустрічі, обов'язково вам зазніму ще відео стосовно низькорослих томатів, я їх почну сіяти. Бажаю вам гарних урожаїв і гарного настрою. До зустрічі!